Робота з програмою лояльності myBot у CheckBox. Після підключення модуля інтеграції myBot у CheckBox перейдіть до вікна продажу товарів, додайте товари до чеку, використовуючи звичний процес. Натисніть на модуль інтеграції myBot. Якщо ви ще не авторизовані, введіть логін і пароль менеджера для авторизації. Я вже авторизована. Введіть номер телефону клієнта у відповідне поле для прорахунку кешбеку, а потім натисніть «Розрахувати». Кешбек буде успішно прорахований, на екрані з'явиться загальна калькуляція чеку. У рядку під номером телефону відобразиться максимальна можлива сума бонусів, доступних для списання для цього клієнта за даним чеком. За потреби ви можете відредагувати цю суму вручну та перерахувати чек повторно. Натисніть кнопку «Виконати», щоб підтвердити операцію. Чек автоматично перерахується. До кожного товару буде застосована знижка відповідно до використаного кешбеку та налаштувань програми лояльності myBot. Також відобразиться загальна сума знижки по чеку, яка дорівнює використаному кешбеку. Виберіть спосіб оплати і натисніть кнопку «Видати чек». У спливаючому вікні з'явиться сповіщення про успішне завершення операції з кешбеком. Ось і все, кешбек застосовано і процес завершено. Дякуємо за перегляд.